А ви знаєте, чому ще нас хочуть взяти в НАТО?
Тому що ми...
Ні.
Ні? Чому?
Ні, Тимур.
<laughs> Ну чому?
Ми можемо казати, що ми дуже кльові, що ми захист Європи від, від Росії.
Тут так це ж дуже красиво.
Це дуже красиво.
Ні?
А в НАТО нас...
Їм потрібен досвід.
Ні. Все це маячня.
А що, що тоді?
Тимур, ну давайте дорослішати.
Ну кажіть, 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 кажіть. Розбивайте мої, да, дитячі ми.
Так. Е- НАТО не може не взяти Україну в свій склад по одній дуже простій причині.
Угу.
Для того, НАТО хоче, щоб Україна перемогла Росію. Заради цього НАТО і світ дає Україні дуже багато натовської зброї, яка залишиться в Україні після перемоги.
А, це як злегаля...
Єдина можливість, єдина можливість контролювати натівську зброю в країні, яка не є в складі НАТО.
<laughs> Це як... Це як монастирський такий, бляха, ми роздали двадцять тисяч стволів тільки в одному Києві.
Так.
Що робити? Ну що, будемо легалізовувати.
Будемо легалізовувати.
І він, напевно, я от навіть, я не знаю, я, насчет монастирського?
Так само і тут. НАТО повинно, НАТО повинно контролювати зброю. Єдина можливість НАТО контролювати зброю на території України – це мати представництво НАТО в Україні, щоб ми, щоб ми мали певні, ми мали певні зобов'язання, щоб нас контролювати, щоб ми ніде не вправо, не вліво.
Да, да. Взяти в НАТО, да, да, да. Makes sense, makes sense. <laughs> Щоб ми не пішли, да, в, кон... в контратаку на Москву.
Все, це єдина, єдина можливість.
Дмитро...
Все. І тому ці історії, ви круті, ви кльові, вони нам можуть оце байки ці травити скільки завгодно. Ми вже знаємо, які ми. Ми вже знаємо, які ми. Але ж було б набагато, е, як було б набагато краще, набагато ефективніше, якби ви нас одразу взяли в НАТО, дали б цю зброю і контролювали б її на території України.
Ну так, але, бачите.
От. Але вони от намагаються таким...
Вони ж спочатку не знали, що таке Росія.
намагаються задним числом, заднім числом оцю історію провернути, щоб, типу, ми вас візьмемо в НАТО, щоб, не дай Боже, щоб не дай... А у нас, уявіть собі, у нас є натівська зброя.
Ви пішли на Москву, да?
Тут питання навіть не в тому, що ми можемо піти в контрнаступ на Москву.
Так.
Ні. Це наша натівська зброя, яку ми при бажанні можемо передати іншим країнам. Бо це вже наше.
Грузії, да? Молдові. Да, да.
Розумієте? А це, ну, <laughs> якось
Татарстану вільному, <laughs> Башкіростану.
кому завгодно.
Ну, хоча,
А єдина історія, єдиний варіант, що ми, ну, тобто вони можуть там сказати, ми проти, це ми вам дали, ми проти, там, і це, але це незручно, да, це процедура.
ну там, там же є процедура, да.
Але єдина можливість е, заборонити нам це робити, ну, просто заборонити, це статут НАТО.